Гортав я, коротше, цей ваш твіттер і натрапив на розмову між Віталіком Овчаренко і Андрієм Луганським. Якщо ви не знаєте, хто ці всі люди, це неважливо для контексту, важливий предмет їхнього діалогу. Віталік Овчаренко написав пост: «Хто не хоче мобілізуватися у Збройні Сили України, того мобілізують у Вооружені Сили Російської Федерації». На що Луганський відповів: «Просто откройте границы, и люди никогда не будут мобилизированы в русскую армию». Я згоден з тим, що пише Луганський в цілому, тому що у Віталіка дуже такий вузький кругозор. У Віталіка тільки два вибори по життю: або в ЗСУ, або в військові сили Російської Федерації. Але ж ми розуміємо, що людина може там втекти або виїхати до Євросоюзу, доєднатися до французького іноземного легіону і отримати французький паспорт через 3-5 років. Крім того, людина в армії Франції отримає Хаймарси, Міражі, F-16, Гріпени, коротше, будь-який спектр озброєння, який тільки є у європейців або у американців. Тому чому ця людина повинна йти до ЗСУ для того, щоб випрошувати снаряди, мені не зрозуміло. Також ця людина, вона може не йти в Вооружені Сили Російської Федерації, якщо вийде просто трошечки на захід. Тому ці всі кругозори і дуже вузькі такі тунельні бачення всяких віталіків мене вже чесно заколупали. В них завжди є тільки два вибори, і ці два вибори дуже кончені. А якщо повернути трошечки наліво або направо, там ще є третій, четвертий, п'ятий і дуже багато інших виборів. Тому мене, наприклад, вже цим вибором ЗСУ або Освободітеля мене, ну, вже якось не демотивувати або не мотивувати, як про це пише Віталік. Далі Віталік пише: «Нам, в отличие от тебя, важно существование України». На що Луганський відповів, як на мене, дуже хєрово. Віталік, що для тебе понад усе? Українці, їх життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека понад усе, чи Україна понад усе? Я, до речі, не бачу, щоб Віталік писав про понад усе, тому я думаю, що ця відповідь Луганського, ну, так не дуже склалася. Мене цікавить у тому, що написав Віталік, хто такі є нам. От є Віталік і є якісь нам, які вирішили, що, де і як жити українцям. Жити українцям в Україні, кудись їм виїжджати, що їм робити і так далі. Мобілізувати українців цих, іти вмирати. Це вирішив якийсь Віталік разом з якимось нам. Мені цікаво бачити весь список цих нам, в яких буде Віталік, і просто цікаво побачити, хто всі ці люди і чи знаходяться ці всі люди зі списку нам в ЗСУ. Якщо ні, то вони мають йти в ЗСУ і захищати Україну. Тому що вирішувати за всіх українців, що їм робити, не має права ні Віталік, ні якийсь там нам. Ну і далі Віталік продовжує. Життя українців в Україні, але тобі цього не зрозуміти. Ти ж звик тікати від проблем. На що Луганський знову відповів, ну, як мені здається, не дуже. Життя українців, згоден, найважливіше життя людей. Тут погоджуюсь з тим, що Найважливіше — це життя людей, я погоджуюсь, але тут же знову, хто такий Віталік, щоб вирішувати за українців, де їм жити? Якщо ми візьмемо пересічного українця або того українця, якого вбили в ТЦК на Житомирщині, то повинно бути його життя в Україні? Як ви думаєте, що б він вам сказав, коли його били ТЦКшники в підвалах ТЦК? Що його життя в Україні чи не в Україні? І знову ми повертаємося до цього списку нам і до Віталіка, які, як і колгосп за часів ЦК КПРС, колгосп, це я називаю весь цей грьобаний апарат комуняків, вирішували, де і кому жити. Був ЦК КПРС під час Радянського Союзу, які вирішували, чи можуть люди виїжджати за кордон, чи можуть люди їхати жити з села в місто, чи можуть люди, вибачте, срати, чи не можуть. Це все вирішував ЦК КПРС. Я так розумію, що Віталік хоче повернути ті часи, але він хоче стати одним із членів ЦК КПРС і разом з списком людей з цього нам вирішувати для українців, де їм жити, як їм жити, що їм робити, де робити. Бо українці, вони, виходить, дуже тупенькі, вони цього зробити не можуть. Ну, далі тут пішла повна фігня. В цілому я про кордони, я згоден з Луганським, але проблема в тому, що країна вже зробила помилку, і як її буде виправити зараз, я не знаю. Бо, наприклад, якщо зараз відкрити кордони, то навіть ті люди, які не планували виїхати з України, вони, скоріш за все, виїдуть. А виїдуть вони просто тому, що вже немає ніякої довіри до влади, і вони виїдуть на всякий випадок, тому що ніхто не знає, що стукне владі в голову, і чи не закриють вони кордони ще раз. Тому питання з закриттям кордонів, воно зразу було неправильним, зразу було фатальним, вона створила таку дуже велику корупційну вертикаль. Я про це записував окреме відео, де писав, що, ну, по моїм підрахункам, ті люди, які виїхали за кордон нелегально, або я не знаю, як це легально, нелегально, купивши ці підробні справки, перепливши Тису і так далі, вони на це витратили десь приблизно 3,5 мільярди доларів хабарів. Тобто вони заплатили це не в бюджет, вони заплатили це все хабарями. Якщо зараз відкрити кордони, хз, що буде, буде гірше чи буде краще, це вже велике питання. Можливо, ті люди, які ще залишилися в Україні, і ті втечуть, а можливо, все буде навпаки, можливо, я не правий. Але факт в тому, що не Віталіку і не якимось нам вирішувати, де, як і коли жити українцям. Але Віталік вирішив, що він понад усе, і він має вирішувати за звичайного українця його долю.